Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про таке питання. Ви мені його вже неодноразово задаєте стосовно про порядку надання статусу дитині, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Взагалі є постанова Кабінету міністрів України за номером 268, яка регулює дане питання. Відповідно, є порядок, визначений постановою Кабінету міністрів. Відповідно до цього порядку і надається статус дитині, яка постраждала внаслідок воєнних дій або збройних конфліктів. Відповідно до даного порядку, а саме пункт 3, право на отримання статусу має дитина, а також особа, яка на час воєнних дій або збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації не досягла 18 років, тобто не досягла повноліття. І надалі йде перелік підстав, за яких дитина може набути відповідний даний статус. Це якщо дитинка отримала поранення, контузію або каліцтво, якщо вона зазнала фізичного або, не дай Боже, сексуального насильства, якщо такі дітки були викрадені або незаконно вивезені за межі нашої країни і залучалися до участі у дії воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалися, у тому числі у полоні, та зазнали психологічного насильства. Наслідками воєнних дій і збройних конфліктів для дитини можуть бути одна або кілька, або, наприклад, не дай Бог, всі обставини, на підставі чого і дитинці нададуть відповідний статус. Під час надання дитинці статусу визначається обставина, яка мала найбільш негативний вплив на стан здоров'я та розвиток відповідно дитинки. Статус даний дитинки, яка постраждала від воєнних дій та збройної агресії, можна за даним якби статусом, за його оформленням звернутися в органи опіки та піклування. Це можна здійснити або за зареєстрованим місцем проживання дитинки, а якщо вона навіть має статус внутрішньо переміщеної особи, там, де вона на даний момент зареєстрована, в той органи опіки і піклування ви звертаєтесь. Так, якщо ж дитинка не зареєстрована або була зареєстрована на тій території, де ведуться активні бойові дії, а сама територія знаходиться в тимчасовій окупації, то підставою може бути надання такого статусу за місцем виявлення такої дитинки місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Для надання статусу законний представник або ж батьки, або, наприклад, якщо дитинка переміщується без супроводження батьків, осіб, які їх замінюють, дід, баба, прадід, дядько, тітка, повнолітній брат або сестра, вітчим, мачуха, може бути це представник органу опіки та піклування, подають до служби у справах дітей заяву про надання статусу і також копії відповідних документів. Потрібно буде надати свідоцтво про народження дитини обов'язково або іншого документа, який посвідчує особу дитини, документи, що посвідчує особу заявника, тобто вас, ви батько, дід, ви опікун, усиновитель, також документ, який буде підтверджувати ваші повноваження законного представника дитини або підтверджувати ваші родинні стосунки. Потім довідки про взяття дитинки на облік як ВПО внутрішньо переміщеної особи відповідно за наявності паспорта громадянина. Паспорта громадянина можете подати, якщо у вас немає українського паспорта, ви загубили, ви можете подати закордонний паспорт, можете подати є-паспорт, і це те саме стосується і закордонного паспорту. І витяг з реєстру територіальної громади відповідно за наявності. Так, якщо у разі відсутності відомостей про зареєстроване місце проживання дитинки, якщо ну, в свідоцтві про народження немає цієї інформації, в такому випадку можуть бути відомості, які підтверджують статус дитинки. Це відомості, які містяться в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, або це можуть бути документи права власності батьків або дитинки на рухоме чи нерухоме майно, або свідоцтво про освіту, атестат, учнівський квіток, чи, наприклад, табель, або медичні документи, або, відповідно, свідоцтво про народження. Якщо його немає, тобто ви можете підтвердити, відповідно, якби посвідчити стан дитинки, посвідчити особу, не стан, вибачте, а посвідчити особу дитинки відповідними документами. Якщо ви навіть, наприклад, свідоцтво про народження десь загубилося, ви не маєте часу і не маєте можливості його заново отримати, то, відповідно, можете цими документами підтвердити. Це може бути учнівський квиток, медичні документи, може бути табель, може бути атестат. Всі, які є документи, які підтверджують особу дитини, ви їх можете пред'явити. Також, якщо дитинка отримала поранення, контузію, або, відповідно, каліцтво, подаються виписки з медичної картки дитинки або консультаційного висновку спеціаліста, видані після медичного обстеження та лікування дитини, відповідно, в медичних закладах із зазначенням діагнозу згідно з міжнародною класифікацією хвороб та споріднених проблем, отриманих у період здійснення воєнних дій та збройних конфліктів. Також, якщо це підпункт, те, що я вам казала, якщо дитинка зазнала фізичного, сексуального насильства, якщо дітки були викрадені або незаконно вивезені за межі нашої країни, якщо залучалися до участі у дії воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалися у полоні, в такому випадку потрібно буде ще подати копії наступних документів. Це заяви про вчинення щодо дитини кримінального правопорушення або про залучення дитинки до провадження як потерпілої. Відповідно, це все має бути зареєстроване в установленому порядку на законодавчому рівні, витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань про відкриття кримінального провадження незалежно від результатів досудового розслідування, за зазначеною заявою про вчинення злочину щодо дитини в зоні воєнних дій та збройних конфліктів, висновку експерту за результатом судової експертизи, проведеної в ході досудового розслідування в кримінальному провадженні, якщо будуть встановлені факти саме фізичного сексуального насильства щодо дитинки внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. А також, якщо дитинка зазнала психологічного насильства, потрібно буде ще надати висновки оцінки потреб сім'ї у соціальних послугах, підготовлено і Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за формою, затвердженою Міністерством соціальної політики. До оцінювання потреб сім'ї може бути залучений психолог, психіатр, психотерапевт, що працює в іншому закладі, установі та організації. На основі висновку оцінки потреб сім'ї у соціальних послугах за згодою батьків або ж законних представників дитина направляється до відповідного закладу організації для реабілітації та отримання відповідних послуг. Також копія посвідчення з написом «Посвідчення члена сім'ї загиблого», якщо дитина отримала статус відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, та копію свідоцтва про смерть Та документ, який підтверджує загибель особи внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, або копія документів, що підтверджує смерть особи внаслідок поранення, контузії, каліцтва, отриманих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів у разі загибелі батьків дитини або одного із них із числа цивільних осіб. Дитинка, якій виповнилось 14 років, може самостійно звернутися до служби у справах дітей та подати відповідні документи, які я вам тільки що назвала. Після того заява, коли ви зберете весь пакет документів, заява про надання статусу реєструється в журналі обліку таких заяв, яка ведеться за формою, спеціально затвердженою Міністерством соціальної політики. За результатами розгляду заяви робиться відповідна підмітка: або надано статус, або ж навпаки відмовлено в наданні статусу. Рішення про надання або відмову в наданні статусу приймається органом опіки та піклування протягом 30 календарних днів з дати реєстрації заяви про надання статусу за результатами розгляду комісії з питань захисту прав дитини, відповідно до тих документів, які ви будете надаватися. Інформація про дитинку, якій надано статус, вноситься до банку даних про дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування і сім'ї потенційних усиновлювачів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків та батьків-вихователів. От те, що я вам хотіла розповісти. Інформації насправді така вона багато, багато документів. Якщо вам буде щось більш треба буде детальніше, ви мені, будь ласка, пишіть в коментарях. Я вам обов'язково ще окремо пропишу, підкажу, якщо вам необхідна буде інформація. Бо всі ці питання, скажімо, регулює та передбачає саме цей порядок, який затверджений Кабінетом міністрів України про надання статусу дитині, яка постраждала внаслідок воєнних дій або збройних конфліктів. Я дуже надіюсь, що моя інформація нікому не пригодиться, тому що дітки – це найкраще, що взагалі може бути. І взагалі, я вам скажу чесно і відверто, на такі теми дуже важко говорити і розповідати про те, за яких підстав дитинка може отримати саме статус, що вона постраждала від воєнних дій або збройних конфліктів. Це вам інформація для ознайомлення, і я дуже надіюсь і дуже хочу в це вірити, щоб нашим українським діткам вона не пригодилася, і щоб взагалі наші дітки мали щасливе дитинство без цих страшних слів: війна, ракети, укриття. Тому що я сама мама і знаю, що дітки — це безцінне і взагалі найпрекрасніше, що може бути у нас з вами, і обов'язково їх треба максимально оберігати, щоб вони отримували максимально щасливе дитинство. Бережіть себе та свої родини. Якщо у вас виникають питання, задавайте. Якщо б хотіли ще розкрити якусь тему, пишіть, обов'язково поспілкуємося.